Навіть зараз, коли на вулиці сезон садівництва, я продовжую вирощувати рослини в своїх домашніх садах і влітку. Я був здивований тим, наскільки зручно мати ці сади під рукою і як це спонукає мене частіше використовувати свіжі трави та інші культури. Несподіваним бонусом було те, як мені подобається бачити зелень у спальні та вітальні, сади видають заспокійливий звук проточної води, як струмок, а аромат рослин просто смачний. Якщо садівництво на вулиці не для вас, можливо, один із цих домашніх садів, які не потребують особливих навичок, стане ідеальним рішенням. Ці готові набори включають все необхідне, від стаканчиків для насіння і субстрату до ламп і насоса, який циркулює воду через певні проміжки часу. Невеликі системи, такі як AeroGarden Harvest або LetPot, поміщаються на стільницю, а більші, на зразок Rise, вимагають окремого місця на підлозі. Ось кілька порад, які допоможуть ефективніше використовувати такі сади. Використовуйте рівень. Гідропонні сади працюють за рахунок постійного зволоження коренів або в циркулюючій воді, або через регулярний полив за допомогою насоса. Щоб це працювало належним чином, вся система повинна бути рівною. Великі набори, такі як Rise, зазвичай мають регульовані ніжки, але такі системи, як Lettuce Grow, не мають таких, тому можуть знадобитися підкладки. Навіть для маленького саду на стільниці важливо перевірити рівень. Якщо він порушений, вода буде накопичуватися з одного боку, і частина коренів може не отримувати вологу. Якщо проростають тільки деякі рослини, можливо, справа саме в цьому. Вибирайте відповідні культури. Гідропонні сади вирощують рослини в обмеженому просторі, з фіксованою кількістю сонячного світла і без ґрунту для підтримки коренів. Хоча вирощувати можна майже що завгодно, культури, які потребують багато місця та опори, наприклад, кабачки, не підійдуть. Те ж саме стосується рослин з довгим терміном дозрівання, таких як гарбуза, до моменту їх готовності вам вже знадобиться звільнити систему. Крім того, хоча селекціонери виводять дедалі компактніші сорти овочів, я нещодавно вирощував помідори на восьмисантиметрових рослинах від AeroGarden, це не гарантує гарного смаку. Фрукти і овочі з гідропоніки часто розчаровують, незважаючи на харчування, світло і воду, вони просто несмачні. Тому я вважаю, що найкраще вирощувати трави або швидко зростаючі культури на зразок гороху. Навчіться запилювати вручну. Оскільки бджоли не залетять у ваш домашній сад, щоб переносити пилок, вам доведеться робити це самостійно, якщо ви вирощуєте плодові рослини. Деякі виробники радять просто іноді струшувати рослини, але це неефективно.
Для гарного запилення потрібно сильно вібрувати рослини і робити це часто, поки є квіти. Найкращий спосіб, який я знайшов, це використовувати справжній вібратор або масажер і налаштувати автоматичне вімкнення на кілька хвилин кожні пару годин. Я спеціально вибрав модель з ручним перемикачем, а не кнопкою, щоб я міг залишити її включеною та керувати через розумну розетку. Я просто кладу його зверху на сад, але можна і прикріпити ззаду. Головне, щоб вібрація була досить сильною, тоді пилок підніметься жовтим хмарою і осяде на квітках. Садіть будь-які насіння. Більшість компаній, що виробляють гідропонні сади, продають для них спеціальне насіння або розсаду, і це дорого. Але насправді сади забезпечують все необхідне для росту – світло, живлення та воду. Ви можете придбати замінні капсули та субстрат і посадити насіння. У фірмових насінні салату або трав немає нічого особливого, ті ж самі можна купити дешево в будь-якому магазині. Хоча міні-овочі, наприклад, для балконного вирощування, виводять спеціально, подібні сорти легко знайти в інтернеті, але знову ж таки, смак може розчарувати. Боріться зі шкідниками заздалегідь. Рослини самі по собі приваблюють попелицю і мошок, а гідропонні сади посилюють проблему. Тому важливо діяти на випередження. Переконайтеся, що немає застояної води ні від протікання, ні після доливання. Розмістіть пастки поблизу, мені подобаються пастки з івою для літаючих комах з У Ф світлом. Також можна посадити настурцію в один з стаканчиків, вона приманює тлю, відволікаючи її від інших рослин. Для мене найкращий варіант – використовувати маленькі сади для трав, які я часто додаю в їжу, регулярно обрізаючи, щоб вони не цвіли. У великих садах я вирощую зелень, салат, селеру, мангольд і шпинат. Компактні рослини не заважають один одному, не вимагають багато часу і не розчаровують, як фрукти, тому в підсумку досвід виходить дуже приємним.